Одна цікавинка, яка відбулася на цьому засіданні БРІКС, це засідання, яке відбулося в російській Казані, на Російщині. Там приїжджали деякі країни, які хочуть себе бачити країнами, які будуть протистояти всьому західному світу, як політично, так і економічно, але у них поки що це не вдається, і будемо сподіватися, що не вдасться. Так оці невдахи там зібралися на чолі з Китаєм, Росією і хотіли там зробити якийсь там більший фронт проти Заходу, але я ж кажу, це їм не вдалося. А сталося цікавинка що? Що там був представлений країна така, як Турція, тобто президент Ердоган приїхав особисто, він захотів, щоб країна Турція вступила в БРІКС, але Індія, так би мовити, наклала право вето, тобто Індія сказала ні. Чому? А тому що Туреччина дуже дружить з Пакистаном, а Пакистан воює з Індією. Тобто Пакистан фактично знаходиться в стані війни, Індія знаходиться в стані війни холодної, а подекуди й гарячої з Пакистаном. Тобто президент Ердоган отримав облизня, а потім ще Путін його назвав, коли представляв, Таїп Ердоганович, Ердоган Таїбович, його <laughs> треба було назвати ще Ердоганенко, і тоді б українці точно зацінили б цей виступ Путіна. Тобто Путін або вже стара деменція в нього, або він дійсно познущався з Ердогана, але я впевнений, що Ердоган це запам'ятає і згадає тоді, коли треба буде це згадати. Ну, а взагалі БРІКС то невдахи, і більше західних медіа пише, що їм, тобто цьому БРІКСу не вдалося досягти своїх цілей, в першу чергу Путіну, тобто об'єднати всіх проти Заходу, зробити так, щоб протиставити якусь там, створити валюту проти долара, це ж взагалі смішно. Комуністичний Китай, який там в ручному режимі він вводить свою валюту, вони будуть протистояти долару. От. І хотіли, щоб Росія хотіла, щоб їм там ще, так би мовити, встали політично на сторону в війні проти нас, проти України, але Захід, не Захід, вибачте, а проти Заходу, а країни, такі як в першу чергу Китай, Сі Цзіньпін сказав двічі про те, що цю війну треба закінчувати, цю війну треба закінчувати. А Ердоган сказав, що Крим – це Україна, Крим – це Україна, Крим – це Україна. Тому Путін злий, дуже злий, і це добре. Ну, а ми рухаємося далі до перемоги. Слава Україні! Героям слава!